Привіт, народи! Щойно подивився повідомлення в телеграм-каналі. Люди просять зробити плагін, щоб можна було змінювати розмір групи, розмір деталі. В принципі, в мене є подібний код, я його в плагін не запаковував. Він е, працює трошки іншим способом, але робить, виконує ту процедуру, яку ви просили. Е, Запускаємо ми код, е, наводимо мишку на любу детальку, на любу поверхню, яку ви хочете посунути. І, наприклад, тут хочу посунути на, на себе, зробити зазор від краю до полички не сімдесят міліметрів, приміром тридцять. Я посовую на, на сорок міліметрів поличку, вказую сорок міліметрів, вона посунулась. І таким чином зазор став тепер. Хочу посунути ще на тридцять, і вона посунулась на нуль. Передумав, хочу посунути назад на, на сто, наприклад, мінус сто в протилежну сторону від себе, і поличка змінила напрямок. Або, наприклад, просто довільну поличку, яка в повітрі висить. Приміром, зараз неї товщина вісімнадцять, а ви хочете збільшити товщину, зробити її, наприклад, не знаю, ще, ще плюс вісімнадцять. Вона збільшилась. А, а якщо зменшити, то мінус вісімнадцять, приміром. <clears throat> Мінус вісімнадцять. Або, приміром, посунути оцю частинку на, на п'ятдесят, приміром, до себе, або сто від себе, тобто через мінус від себе і так далі. Ну, приміром, цю сторону на п'ятдесят. І таким чином рухаються наші поверхні. Тому, в принципі, як один із інструментів, достатньо зручний. Мені подобається особливо, коли йде мова про, про полички. Друзі, ще покажу один варіант. Це буде в другому відео. Зараз я скину, запилю ще один відео. Це так чисто короткий огляд не тих, того коду, який в мене в загашниках валяється. Я його в плагіни ще не запакував. Взагалі не знаю, чи потрібно, чи ні. Ну, це був перший код. Е, наступний код буде цікавіший. Переглядайте, будь ласка. Е, наступне, наступне відео маю на увазі, буде цікавіше. Зараз я ще скину.